Отца Вседержителя, Творца небу і земли, видимим же всім і невидимим, во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного, іже от Отца рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина от Бога істина, рождена, несотворенна, єдиносущна Отцу, їм же вся биша, нас ради чоловік і нашого ради спасення, шедшого з небес, і воплотившогося от Духа Свята і Марії Діви, і вочоловічася, расп'ятого же за ни при Понтійстім Пілаті, і страдавши, і погребенна, і воскресшого в третій день по Писаніям, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отца, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царствію не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отца і Сина ісходящого, іже со Отцем і Сином споклоняема і сославима глаголавшого пророки, во єдину святую соборную і апостольську церковь, исповідую єдино крещение во оставление гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь. Слава Отцу, що нас сотворив.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованая Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Слава Сину, що нас відкупив.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованая Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Слава Духові Святому, що нас просвітив і в святій вірі утвердив.
Присно і во віки віков. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованая Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Порочно зачата пречиста Діва Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо, Мати Божа, зійшли нас суддівство полум'я своєї любові, тепер і години нашої смерти.
Зачата пречиста Діва Марія, заступайся за нас, що до Тебе бігаємо, о Мати Божу, зійшли на серця повне своєї любові, тепер і години нашої смерти.
Амінь.
Амінь.
Розважмо, як Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийдет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляем должником нашим, і не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Днесь остави наша.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Слава Отцу І Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочно зачата пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові, тепер і в годині нашої смерти. Амінь.
Розважмо, як Господь наш Ісус Христос вознісся на небо.
Отче наш, Иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушение, но избави нас от лукавого. Благословена ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, обрадованая Марія, Господь з тобою. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочно зачата пречиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові, тепер і в годину нашої смерти. Амінь. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос зіслав Святого Духа на апостолів.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушение, но избави нас от лукавого.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочно зачата пречиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли нам все людство полум'я своєї любові, тепер і в годині нашої смерти. Амінь. Зважмо, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію до неба взяв.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушение, но избави нас от лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, обрадованая Марія, Господь з тобою, благословенна Ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Благословенна
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Избавителя душам нашим. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочно зачата пречистая Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові,
Тепер і в годині нашої смерти. Амінь. Розважмо, як пречиста Діва Марія покриває нас своїм покровом.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, прийде
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляем должником нашим, і не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Богородице, Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Благословенна ти во женах,
І благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Богородице, Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим.
Богородице Дево, радуйся, Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочно зачата
Зачата Пречистая Діва Марія,
заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли нам все людство полум'я своєї любові,
тепер і година нашої смерти. Амінь.
В наміренні за перемогу нашої держави Україна, за наших воїнів і духовенство. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Достойно єсть яко воістину блажити тя, Богородицю, присно
Всякого істину блажити тя, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную, і Матер Бога нашого, чеснішую Херувим і славнішую без сравнения Серафим, без істління Бога Слова рощую сущую, Богородицю тя величаем.
чеснішую величаем. По Твою милость прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но от бід ізбави нас, єдина чистая і благословенная.
Богородице Діво, молитву наших, но чистая и благословенная, преславная Приснодіво Богородице Марія, Мати Христа Бога нашого, прийми молитви наші і донеси я Сину Твоєму і Богу нашому, да спасет і просвітить Тебе ради душі наша.
Марія,
Уповання нам Отець, прибіжище нам Син, і нам Дух Святий.
уповання нам Отець, прибіжище наше, Син і покровитель нам єсть Дух Святий, Тройце Святая, Боже наш, слава Тебі, вся небесні сили, святих ангели, архангели,
Святі ангели, молите Бога нас грішних, всехвальні апостоли, пророці, мучениці і всі святі, молите Бога нас грішних, мучениче Теодоре, моли Бога нас грішних.
святі славні і всехвальні апостоли, мучениці і всі святі, блаженний священномучениче Теодоре. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.